Ласкаво прошу в день третій перепрошивки стосунків з грошима. Я була та жінка, яка постійно знаходиться в режимі "я сама". І там я заробляла 800 доларів на місяць. Зараз я роблю більше 20 тисяч доларів на місяць і постійно росту в абсолютній легкості. Тому, якщо ти хочеш вийти з дефіциту, підписуйся, зберігай це відео і роби сьогоднішнє завдання. Згадай, що найперше ти чула або відчула про гроші в дитинстві. Хто в сім'ї в тебе заробляв? Як ставились до грошей загалом? Чи було відчуття, що гроші – це сором, небезпека або потенційний конфлікт? Зазвичай наші дитячі установки і є тим самим внутрішнім фільмом, який наша психіка програє кожного разу при темі грошей. Саме вони блокують навіть тоді, коли є стратегія, знання і мотивація. Поділися в коментарях своєю історією і які асоціації в тебе виникають із дитинства. І не просто збережи це відео, а підписуйся і переходь до початку нашого челенджу, щоб отримати максимальний результат.